З миром Божим. Откровення на тему «Війна з Богом в соцмережах. Шукай волю Божу», що є взагалі-то відкрита війна проти церкви і проти Бога. Якщо ви в це не вірите, йдіть до якоїсь школи і просто подивіться, де сьогодні викладають Біблію і де сьогодні навчають про Бога. Цього немає. Тому що в сьогоднішніх технологіях в світі є алгоритми, які налаштовані на душу, щоб догодити душі, а не духу. А люди, Божі пророки, вони проповідують дух, вони проповідують волю Божу. І дияволові, який є в цьому світі, духи, які йому служать, і це все не подобається, тому і блокують пророків Божих, які проповідують істину, які говорять правду, як написано в Біблії. І пророків Божих їх блокували, їх вбивали, гонили в Старому Завіті. І сьогодні так само пророків Божих не пускають на телебачення, в радіо, щоб люди не спасали.